Ми їхні голоси, почуйте нас. Під таким гаслом у Чернівцях відкрили фотовиставку, а також пройшла хода підтримки родинам військовополонених та зниклих безвісти. Понад дві сотні людей вийшли на вулиці, аби вкотре нагадати про найрідніших, вістки від яких немає. Кожен тримав в руках портрет батька, сина, чоловіка, брата. За кожною історією гіркий біль і невимовні сподівання. Учасники акції переконані, потрібен якнайбільше розголос в усьому світі про наших українських бранців. Подробиці у сюжеті Ольги Лучек.
У виставковій залі краєзнавчого музею в Чернівцях представлена сотня фотографій з акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Автор усіх світлин – ветеран російсько-української війни Дмитро Бобров.
Насправді світлин їх десь близько семи тисяч, і тут обрані самі такі, можна сказати, найкращі світлини з цієї кількості. От. І кожна світлина, вона про щось розповідає. За кожною світлиною є своя особиста історія.
На одному знімку Світлана Ватаманюк, дружина безвісти зниклого воїна. Ось уже двадцять місяців щонеділі жінка приїздить у Чернівці із села Банилів, щоб нагадувати про свого героя.
Я не знаю, що з ним, він безвісті зниклий. Військова частина нічого не може повідомити, бо чотири місяці було захоплені позиції вагнерами. Вагнера, коли вийшли з позиції, вони забрали всіх, кого із і двохсотих, трьохсотих, і всіх забрали з собою. І зв'язку немає ніяких, не хочуть не повертати, і не дають ні списки ніякі, то ми не знаємо, що є, де чоловік на даний час, що з ним є.
З кожною новою акцією людей, котрі шукають своїх рідних, стає більше, кажуть організатори. Дмитро разом з дружиною переконані, мовчання і байдужість вбиває. Про полонених героїв-захисників має чути весь світ.
Війна продовжується, і люди у нас гинуть, попадають в полон, зникають безвісти. І саме для цього ми хочемо привернути, провести цю ходу, щоб привернути більше уваги.
Хода підтримки.
І так, хода підтримки.
Хода підтримки родинам військовополонених та зниклих безвісти. Щоб вони не почували себе наодинці, щоб про це говорили, щоб, користуючись нагодою, щоб про це висвітлювали усі медіа. Ось як ми говоримо про погоду, та? Щоб щотижня ми повідомляли громадянам України, що відбуватиметься, відбуватиметься акція з, з підтримки військовополонених та зниклих безвісті. Оці акції, вони дуже важливі.
Тут кожен чекає на вісточку від свого чоловіка, сина чи брата. Кажуть, боротися за них треба так само, як і вони боролися за нас, несамовито.
Пропав безвісті мій чоловік тринадцятого квітня цього року. Куди не зверталася, нічого, відповіді немає ніяких.
Чоловік мій був прикомандирований до п'ятої штурмової бригади літом цього року, в червні, і зник в селищі Іванівське Донецької області, Бахмутський район. Вже більше двох місяців взагалі немає ніякої інформації, вважається безвісті зниклим під час стрілецького бою.
Рідні кажуть, найважче оббивати пороги усіх можливих структур, щоб почути бодай якусь інформацію.
Вони дають таку якусь поверхневу відповідь, нічого не знаємо, чекайте, шукайте, ну, на цьому все. Тобто своїми силами стараємося якось в групах, в telegram-каналах знаходити родичів, з ким був разом, об'єднуватися, якось шукати інформацію і хоча б якось для себе хоч щось взнати, бо від військової частини взагалі нічого, на жаль.
Рідні полонених та безвісти зниклих просять усіх небайдужих українців привертати увагу до визволення наших воїнів, а всіх відповідальних осіб посилювати роботу з їхнього визволення. Сьогодні зі світлинами найрідніших вони проходять вулицями Чернівців. Не зупиняє ні дощ, ні холод.
Забуття гірше, ніж поразка!
Рідні українських бранців продовжать свої акції і вірять, що всі військовополонені будуть вдома. З вдячністю нашим захисникам і вірою у швидке повернення їх живими і здоровими. Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.